Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi2auto, це канал про автомобілі. Автомобілі із США, а також автопідбір в Україні. Користуватися нашими послугами ви можете для того, щоб знайти собі хороший автомобіль, чи по наявності в продажу уже в місті Києві, можна робити в сусідній області виїзди, чи замовити із США і відразу під себе робити так, як собі хочеться. На сьогоднішньому відео, це у нас щотижневий блог, ми розглянемо автомобілі, які ми придбали останні для наших клієнтів для, по замовленню. І тепер ми починаємо процедуру їх забору з аукціону, доставки в Україну, розмитнення і потім будемо робити ремонт і відновлення. Зустріли сьогодні автомобілі зі Сполучених Штатів Америки, приїхав автовоз, розгрузили автомобілі і наші менеджери вже прийняли їх в роботу і починають з ними працювати. Тобто спочатку це прийняття автомобіля в роботу, дефектування, збір запчастин, потім уже встановлення на стапель, далі вже витяжка, рихтовка кузова, потім уже фарбування і все інше. А як це все відбувається, я на сьогоднішньому відео буду вам показувати більш детально. І почнемо з того, які ж свіженькі автомобілі, по яким цінам ми придбали. Одна із класних купівель – це був Volkswagen Tiguan. Tiguan користується шаленим попитом серед покупців, адже автомобіль дуже практичний, прагматичний, надійний, а також економічний і високоліквідний. Ось цей Тігуанчик дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, п'ятдесят сім тисяч кілометрів, п'ятдесят сім тисяч миль пробігу, All-Wheel Drive, тобто на повному приводі, і з Run and Drive, тобто заводиться і їде в статусі. Ми придбали для нашого замовника за шість тисяч триста доларів. Ну, як завжди, автостат у нас не показує, точніше, ай ай не показує, коли ми вже виграли автомобіль, то за ай ай він зникає, на Копарті він залишається. Тому автостат нам допоможе переглянути. Ось шість тисяч триста ми виграли цей автомобіль. Досить непогано, пошкодження в автомобіля взагалі, можна сказати, мінімальне. Ось воно зосереджено в правому задньому крилі і пошкоджена ось тут дверка, видно, трішечки стоїть нерівно колесо, тобто потрібно буде зробити ремонт в ходовій частині в тому числі. Автомобіля хороша комплектація, це ес е, як бачимо, шкіряний салон, великий екран з CarPlay, Android Auto, підігрів сидінь, клімат-контроль. Автомобіль, так, знову пошкодження, заводиться. Помилок у нас ніяких не світиться, тобто дуже хороший варіант автомобіля для себе. Підкапотний простір також чистий, все дуже гарно в автомобіля. Ну що ж, за шість тисяч триста ми придбали, приблизно при такій ставці, коли виграється автомобіль, біля чотирнадцяти тисяч доларів автомобіль прибуває в Київ з доставкою і розмитненням. Вибір автомобіля Tiguan для себе – це Класним вибором, адже автомобіль користується ліквідністю на ринку. Тобто на цьому автомобілі можна купити його, поїздити декілька років і через декілька років майже продати по тій самій ціні. Автомобілі не втрачають в ціні, так як, можливо, це роблять якісь інші конкуренти в цьому сегменті. Взагалі, коли автомобіль високоліквідний, тобто це, як правило, якийсь топ автомобілів, на них завжди і завищена ставка на аукціоні, вони більше користуються популярністю, вам легше їх ремонтувати, коли вони приїжджають після Д Т П, і вам легше їх утримувати і обслуговувати, якщо вам потрібно знаходити в майбутньому при експлуатації якісь запчастини. Тобто сюди може відноситися Ford Edge, Ford Escape, Volkswagen Tiguan той самий, сюди може відноситись Mazda C X п'ять, Jeep Cherokee, Jeep Compass і деякі інші автомобілі. Наприклад, до високоліквідних автомобілів точно не будуть відноситися, наприклад, Volkswagen Atlas. Наприклад, не буде відноситись сюди і Mazda C X тридцять, чи Mazda C X шістдесят, або, наприклад, джі ем сі Terrain, чи Cadillac, чи Lincoln. Тобто з такими автомобілями завжди будуть якісь проблеми з пошуком запчастин, ремонтом і їх вартістю. І саме тому, вибираючи такі автомобілі, можна сказати, ексклюзивні, ви маєте розуміти, що це буде за собою тягнути. І що буде тягнути, коли ви вибираєте такі е, ліквідні автомобілі. Тому завжди ці автомобілі у нас є в замовленнях, в пошуку, вони завжди в топах, і завжди ви про них дивитесь відео у нас на каналі, тому що їх замовляють в переважній більшості. Ну що ж, ми зробили проплату за автомобіль, далі ми чекаємо його доставку на аукціон, з аукціону на майданчик перевізника, і далі з'являться додаткові фотографії. Клієнт отримує посилання для моніторингу за своїм автомобілем, і він е, знає, де він знаходиться, його додаткові фотографії, коли він виходить, окремий е, є трекінг-номер, по якому взагалі можна трекати, де знаходиться в цілому автомобіль. Наприклад, ось так. У нас є е, Audi а чотири, яка у нас є в дорозі, до речі, продається. І е, цей автомобіль має додаткові фотографії, все як звичайно, є трекінг-номер. І, е, до речі, ціна на цей автомобіль знижена до двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів. Автомобіль продається в дорозі, його можна придбати дешевше. Е, якщо приїде, тобто я готовий його віддати в мінус, доплачу за доставку зі своїх коштів. Ви знаєте, як цей автомобіль мені попав, от, але якщо не продасться, тоді вже зроблю дружині, залишу. Ну, сама суть. У нас є номер е, контейнера, можна його копіювати. В Гуглі просимо, просто пишемо трекінг контейнерів і, наприклад, є ось такий сайт Sea Ratters. Сюди можна вбивати номер нашого контейнера і трекати взагалі, де знаходиться зараз контейнер, де знаходиться ваш автомобіль. Як бачите, він у нас вийшов з Сполучених Штатів, з Каліфорнії, прослідував через Панамський канал, зараз він проходить Панамський канал.
Ось тут стрілочка у нас намальована. Тут ось у нас відображаються всі трекінги, коли що. І на дев'яте квітня планується е, прибуття автомобіля в Клайпеду, Литву. Ось сюди. Тобто е, можна навіть трекати, дивитися, де знаходиться ваш автомобіль, отримувати додаткові фотографії, що, на мій погляд, надзвичайно круто і надзвичайно класно. Тому, якщо вам потрібно прозоро, надійно, чесно замовити авто із США, телефонуйте до нас в mi two auto, ми це зробимо для вас повністю, ще й з ремонтом під ключ і з гарантією якості. Адже є випадки, до мене телефонують на консультацію багато людей і багато розповідають мені таких цікавих історій, від яких у мене буває стає волоси дибки, коли вони телефонують в якусь іншу компанію по замовленню автомобіля і що їм там буває розповідають, аби тільки взяти замовлення. Але я про конкурентів ніколи не люблю говорити ні добре, ні погано. Вони працюють собі так, як е, їм підходить, ми працюємо собі так, як підходить нам. Наша позиція – це завжди доносити до людей правдиву, точну перевірену інформацію, щоб вони могли орієнтуватися на неї без будь-якого обману. Наступний автомобіль, який ми придбали для нашого замовника, це була е, бі ем ве. бі ем ве двадцять четвертого року ай чотири сороковочка. Це автомобіль з пробігом п'ятнадцять тисяч миль на задньому приводі. І, як бачите, автомобіль придбали ми за дев'ятнадцять тисяч доларів. Нагадаю, що в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, на даний час планується розмитнення електромобілів безкоштовно, точніше один євро один кіловат, тобто батарейка, якщо на сімдесят п'ять кіловат, то сімдесят п'ять євро. Плюс там деякі там є ще платежі, але не суть. Тобто плюс-мінус біля ста доларів можна розмитнити електромобіль. Поки що Верховна Рада не приймала ніяких змін на наступний рік, двадцять шостий, по безкоштовному розмитненню електромобілів, і планується, що в двадцять шостому воно буде по повній ціні. Тому приблизно до е, серпня місяця двадцять п'ятого року можна ще безпечно купувати для себе електромобілі, привозити їх в Україну з розмитненням. А далі, якщо вже після серпня купувати, то якщо е, швидка доставка Нью-Йорк, Саванна, автомобіль ще встигне приїхати розмитнитися, е, Каліфорнія, Вашингтон йдуть трошки довше, біля трьох-трьох з половиною, будуть приходити в притірочку. І якщо буде затримка з документами якась, якщо буде десь затримка з контейнером якась, і не встигне автомобіль приїхати до Нового року, є дуже великий ризик заплатити тоді розмитнення по повній програмі. Тому до серпня спокійно купуємо електрички, далі потрібно буде трошки піднатужитись. Що ж ми тут придбали? Дивимось. Автомобіль у нас двадцять четвертий рік, сороковочка, як бачите, і автомобіль у нас з мінімальними пошкодженнями в передній частині. Виглядають вони ось таким чином. Тут у нас тут прим'ятий капот, у нас є якесь пошкодження бампера ось тут, і потрібно буде виконувати ремонт. В цілому виглядає автомобіль просто суперово, дуже красивий у нього такий зелений колір і дуже красивий рижий салон. При цьому у нас працювало декілька подушок безпеки і Автомобіль у нас тому й не заводиться, адже коли цей автомобіль, а, в нього спрацьовують безпека, вона, він заводитись більше не буде, і там потрібно попрацювати дещо з блоками, які потрібно замінити або відремонтувати. По факту це досить таке дороге задоволення, але є у нас уже рішення, клієнт і власник цього автомобіля знає, де це можна зробити додатково. Ми розуміємо, що ми в основному спеціалізуємося на ремонті кузова. І коли ваш автомобіль потрапляє до нас на СТО, ви стовідсотково чітко отримуєте повний комплекс послуг по ремонту і відновленню кузова цього автомобіля. По електриці і електроніці в тому числі. Ви отримуєте можливість поклеїти плівку на свій автомобіль, зробити хімчистку, поліровку, розвал сходження, замінити масла, фільтра, тобто отримати повністю підготовлений автомобіль до експлуатації. Якщо ж є якісь автомобілі, які дуже специфічні по електроніці і потрібно використати майстра, який займається виключно цим брендом, то його можна буде запрошувати окремо до нас на СТО, ми надаємо йому окремий бокс, де він може попрацювати і зробити той чи інший автомобіль, якщо потрібна робота вузькокваліфікованого спеціаліста. Тобто, але наша задача надати вам цей спектр комплексу послуг під ключ, щоб ви не запарювалися і не заморочувалися, як ремонтувати свій автомобіль. Так, ідемо далі. Е, ось така у нас бе ем вешечка. Що у нас по ціні? дев'ятнадцять придбали. Значить, дивіться, але на такій ставці приблизно біля тисяча триста — тисяча чотириста доларів збір аукціону. Комісія оплати за кордон двісті п'ятдесят доларів, плюс е, можна оплачувати банком гривнями на рахунок, е, або можна м, оплачувати налічкою в офісі підвозити. Від того там є певна комісія, або немає, якщо банком. А якщо ж наші послуги складають п'ятсот доларів, логістика від Каліфорнії буде приблизно складати біля двох тисяч шестисот доларів і біля тисячі вісімсот до Києва з урахуванням погрузок, розгрузок, брокера, експедитора, завантаження, розвантаження, переходу кордону, заїзду на митницю, розмитнення і доставку повністю до Києва до нас на СТО лафетою, що дуже важливо, щоб максимум зберегти ваш автомобіль в дорозі і ні в якому випадку не пошкодити його при транспортуванні. Дуже відповідально до цього відносимося. І в результаті заплатити невеличке розмитнення, автомобіль біля двадцяти п'яти тисяч доларів прибуде в Україну з розмитненням. Якщо ми зайдемо на авторія, подивимося аналогічні автомобілі, то починаються вони приблизно з тридцяти чотирьох тисяч доларів. І ну, ви ж розумієте, що таке вибирати автомобіль по низу ринку. Тобто, по факту, така машина стоїть десь біля сорока. Досить непогана і успішна купівля, на мій погляд, для нашого клієнта. Тому починаємо працювати по їх логістиці, доставки, розмитненню, а зараз я вам покажу, як же ж ми працюємо з автомобілями наших клієнтів, що вже знаходяться у нас на СТО. Тому не переключайтесь, далі буде тільки цікаво.
Коли автомобіль прибуває ремонтуватися до нас на СТО, в першу чергу ми створюємо чат по ремонту і відновлення автомобіля. В чаті присутні всі майстри, менеджера, які відповідальні за ремонт і відновлення вашого авто. Далі вам надається дуже багато фотографій, може п'ятдесят, сімдесят, проходять кожний міліметр автомобіля, щоб незалежно від того, замовляючи авто із США з нами дистанційно чи проживаючи в місті Києві, ви мали максимум інформації про свій автомобіль. Далі в цьому чаті буде йти хід ремонту і відновлення вашого автомобіля, де будуть узгоджуватися закупівля запчастин, де буде узгоджуватися і показуватись вам, як ваш автомобіль знаходиться на стапелі, що з ним робиться, що фарбуємо, що не фарбуємо. Наприклад, на задньому фоні зараз приїхали фірма, яка забезпечує нас запчастинами, і привезла їх. Уже хлопці, майстри-приймальники працюють з ними, приймають, по чатам буде розкидуватися, і наступні автомобілі будуть прийматися в роботу. Ось такий безперервний налагоджений цикл ремонту і відновлення вашого автомобіля під ключ, для того, щоб вам було е, цікаво і зручно привозити, замовляти авто із США без будь-яких проблем, щоб для вас це було спокійно, зрозуміло і головне з гарантією якості. Ось автомобілі, які розвантажили і приймаємо в роботу. Як бачимо, це Toyota рав чотири з переднім пошкодженням. І далі автомобіль вже дефектується і буде проводитись на нього збірка запчастин. Наприклад, ось цей джип Grand Cherokee у нас для нашого клієнта з міста Полтава. Замовив він його дистанційно. Також а, звантажили автомобіль і приймаємо зараз в роботу. Будемо дефектування робити. Як бачимо, тут у нас пошкодження пішло, е, розбите скло і пошкодження пішло по даху. Audi ер ес п'ять я вам показував на попередніх відео. Майстер працює зараз з цим автомобілем. Я вам більш детальніше розповідав про її пошкодження, яке вона отримала в Сполучених Штатах Америки. Зараз уже майстер частково зробив витяжку, потягнув жопу назад, і тут у нас було зруйноване корито. Як бачите, його потрібно буде міняти. Донорська частина вже приїхала, майстер зараз почне з нею працювати, від'єднувати від е, донорської частини запчастини, які необхідно буде по точечкам ось так обережненько висверлити. І е, уже спочатку пройде витяжка пошкодженого автомобіля і далі назад по точечкам варити, щоб забезпечити максимум завода. Так, це вже буде не завод, звісно, це буде ремонт, зараз будуть мені писати, розповідати, я це знаю. Але виконуючи ремонт не просто молотками погупать, шпакла сюди накидати і хай так буде, а ви саме по точкам замінити пошкоджену запчастину на запчастину з донора, це буде максимально правильний, якісний ремонт для клієнта і безпроблемно буде слугувати цей автомобіль для нього.
Звісно, після того, як автомобіль з'їжджає зі стапеля, заїжджає в сусідній бокс до Артура. Артур, Артур уже тут працює з автомобілем для того, щоб його обслужити, перевірити, обдивитися йому ходову частину, можливо, зробити ремонт по ходовій частині, замінити підрамник чи, можливо, гальмівну систему, перевірити е, амортизатори і все таке інше. Це надзвичайно важливо. Зробити також повне Т О, заміна маслів, фільтрів в коробці, двигуні, роздатці, тобто, щоб машина була максимум підготовлена під ключ. В сусідньому боксу тут у нас ще один стапель. Взагалі у нас п'ять стапелів, з якими, на яких у нас відбувається ремонт і відновлення. Завдяки цьому ми можемо дуже швидко працювати з вашими автомобілями. Ось автомобіль буквально півтора тижня тому приїхав, і ось уже зараз він не просто на стапелі, а я вам також про цей джип Compass в попередніх відео показував і розповідав. Я думаю, так ви його згадаєте більше. І у нас було пошкодження в лівій задній частині. Майстер Євгеній уже пропрацював автомобіль і вже замінив у нього ось цю, як ось це, бачите, крило. Все працюється виключно ось таким чином по точечкам. І е, що дуже круто в компаса, у нього заміна фільонки крила йде ось тут під оцим молдингом, який е, накладається. І тут не буде взагалі нічого видно для простого користувача автомобіля. Сварний шов, де може бути тільки шпаклівочка, буде тільки в місцях з'єднання ось тут. Зараз внутряк автомобіля профарбується, підготовиться до малярки і далі автомобіль буде відправлятися в фарбувальну камеру. Ось цей Ford Escape, пам'ятаєте, на минулих відео я вам також показував. Звісно, ще не було на автомобіля фар, і ви його ще таким, не таким гарним бачили. Звісно, це ще не ідеал і не дійшло до завершення, але вже потихеньку автомобіль починає набирати своїх форм. Майстер зараз зробить йому повну збірку, завершить усе. Контрольно автомобіль виїжджає і далі їде на замір розвалу сходження. У нас біля нас знаходиться сервіс Vianor. І ми всі автомобілі після е, стапеля обов'язково відправляємо на замір геометрії по ходовій. І якщо, не дай Бог, так станеться, що розвал машина не проходить, перед фарбуванням можна було ще щось виправити. Розвал машина може не пройти по деяким причинам. Перше, це може бути неправильно зроблена робота майстра, або десь він дав штангу і потрібно десь дотягнути чи перетягнути кузов. Поки автомобіль не пофарбований, можна його швиденько відправити назад на стенд, все переміряти і поправити. Як правило, такого не зустрічається, адже наші майстри працюють, як я вже вам неодноразово показував, по розмірам, ось таким чином. Тобто всі розміри зазначені і майстри е, розуміють, як ремонтувати автомобіль, мають до десятилітні досвіди роботи кожен із них. Але ж Е, все одно, знаєте, як то кажуть, на старуху буває проруха. От щось типу того, треба себе перевіряти. Як правило, і далі вже може бути підігнутий підрамник, підігнутий поворотний кулак, підігнутий амортизатор чи, можливо, важіль. І їх потрібно замінити. Робиться знову до Артурчика, заїжджає машина, там він все передивляється, перевіряє, замінює і знову на розвал сходження. Розвал сходження ок, далі автомобіль летить в фарбувальну камеру. Ну і джип Компас. Джип Компас у нас зараз недавно заїхав і вже він на стапелі у майстра. Буквально недавно ви бачили сторіси в нас в інстаграмі про цей автомобіль. Майстер вже починає з ним працювати і буде починати робити йому ремонт і відновлення. Тобто він тільки знаходиться на початку свого шляху ремонту і відновлення. Ще один автомобіль прибув, зустріли, це у нас Tesla Model три. Як бачите, електромобілі набирають дуже великої популярності, і ці автомобілі зараз замовляють із штатів дуже багато. Тесли трійки, Тесли вайки, кому що більше подобається. За електромобілями, звісно, майбутнє, але мені здається, це хибна думка думати про те, що електромобіль повноцінно може замінити Д В С автомобіль. Наприклад, я своєю Tesla Model три користуюся вже повних два роки, пішов третій. Я на минулому відео вам розповідав, як ці два роки в мене з нею пройшли, і я автомобілем дуже задоволений. Але ще один автомобіль у мене в родині є, це, звісно, бензиновий автомобіль. Я собі так і планую. Знаєте, щоб був один бензиновий автомобіль, щоб був один електроавтомобіль. Так, я на ньому економлю, я отримую високі технології, я кайфую від експлуатації від своєї Тесли, але при цьому, знаєте, може там електрику відключать, або потрібно поїхати на дальняк і не паритися, заряджати по дорозі, хоч з Теслою, і це можливо. Куча зарядних станцій по дорозі може вам зустрічатися, і з цим на сьогоднішній день теж нема проблеми. Але все одно, тобто я вважаю, що якщо потрібна дружині машина, потрібна собі машина, то якщо одна електрична, а одна е, повністю бензинова, це повністю закриває майже всю вашу потребу в використанні в основній масі автомобілів. Тут у нас працює майстер Анатолій. Майстер Анатолій у нас спеціаліст по Теслам. Ось так, бачите, майстер витончено, все повністю вишліфовує, виводить по автомобільчику, робить все в, до міліметра, з точністю до міліметра, тому що якщо він десь дасть штангу, це буде проблема. Тому наші майстри несуть відповідальність за роботу, яку вони, вони виконують. Зараз тут у нас Тесла, і взагалі тут у нас багато Тесл. Одна Тесла, друга, третя, четверта, прилітає, прилітає, тому що в цьому боксі у нас знаходиться е, обладнання, яке е, більше спеціалізується по ремонту складних алюмінієвих сплавів. Тобто Тесла в цілому виконана із більшість сучасних автомобілів виконані уже не просто з металу, не просто з заліза. Вони виконані з сплавів алюмінія, е, алюмінієм з всякими примісями. І для цього, щоб з цим працювати, потрібно мати матеріал, який буде ідентичним до того матеріалу, який викона-, з якого виконаний цей автомобіль. Ну і, звісно, обладнання, температура плавлення, як це все скріплювати, все остальне має дуже велике значення. І тут знаходиться у нас обладнання, яке може працювати з цими складними е, металами. Тобто у нас п'ять боксів, п'ять стапелів, які працюють по ремонту відновлення е, саме кузова авто. І тільки один бокс, один стапель працює з надзвичайно складними спла-, сплавами. Ось якось так. Далі, оце після цього всього, що я вам показав, автомобіль відправляється в малярку, фарбувальну камеру, де наші майстри починають працювати з вашими автомобілями, де я неодноразово вам показую, як це все ретельно виготовлюється, підготавлюється. Це все використовуються виключно преміальні матеріали для фарбування ваших автомобілів, тому що ми несемо відповідальність за свою роботу. І для нас дуже важливо, щоб коли ми вам видамо автомобіль після пошкоджень із США, цей автомобіль в майбутньому вам не приносив ніяких проблем по експлуатації, по техніці, по пофарбованим деталям, щоб не було різного кольору, щоб не було, знаєте, якихось пилинок, бруду, мусору під фарбою, щоб вона не лущилась, не відпадала, щоб шигренька все впадала, щоб обов'язково автомобіль був в геометрії кузова, в геометрії ходової. Для нас це все надзвичайно важливо. І для того, щоб ви розуміли, наскільки це для нас важливо, ми офіційно даємо додаткову гарантію, яка е, триває один рік, але, звісно, якщо ж щось станеться з автомобілем на один рік, ви за рік це точно побачите, що ми десь дали штангу, ми це будемо виправляти, тому що для нас важлива репутація. Ми займаємося авто із США уже більше п'яти років, в цілому автомобілями більше восьми років, і заслужена репутація, вона має дуже велике значення. І для того, коли людина звертається до нас за автомобілем, вона має розуміти, що вона прийшла в правильну компанію, в правильну фірму, де вона отримує високу якість, надійність, прозорість відносин і дуже великий і комфортний сервіс, що, на мою думку, надзвичайно важливо. Ну що ж, дякую за перегляд, поставте лайк, підтримайте канал коментом, це для нас дуже суттєво допоможе розвиватися. Ну, якщо вам треба автівка із США, чекаємо на ваші дзвіночки, ми вміємо на аукціонах знаходити класні вам автівки по класній ціні. Ну і класно це все діло ремонтувати. До нових зустрічей, всім пока!